Спираючись на світовий історичний досвід створення, розквіту, занепаду та зникнення імперій, а також домінування їхніх мов, я б оцінила поточний стан Російської імперії в її історичному контексті та її спадкоємиці Російської Федерації російської мови як таких, що перебувають на етапі глибокої кризи та потенційного занепаду імперського впливу. Ось чому я роблю такий висновок, спираючись на історичні паралелі. Ознаки занепаду імперій, які можна спостерігати щодо Росії. Втрата територій та впливу на периферії. Історично імперії починають слабшати, коли втрачають контроль над своїми колишніми колоніями або сферами впливу. Розпад Радянського Союзу став потужним ударом по імперських амбіціях Росії, і багато колишніх радянських республік обрали власний шлях розвитку. Повномасштабне вторгнення в Україну ще більше відштовхнуло колишні сателіти та продемонструвало обмеженість російської військової могутності. Внутрішні протиріччя та нестабільність. Імперії часто руйнуються через внутрішні соціальні, економічні та політичні протиріччя. В Росії існують значні регіональні диспропорції, соціальна нерівність, проблеми з корупцією та обмеження політичних свобод, що може призвести до зростання внутрішньої напруги, економічна стагнація та залежність від сировинних ресурсів. Імперії, які не змогли диверсифікувати свою економіку та залишаються залежними від експорту сировини, стають вразливими до коливань світових цін. Російська економіка значною мірою залежить від експорту нафти та газу, що робить її нестабільною. Ідеологічна криза та втрата привабливості. Імперські ідеології з часом втрачають свою привабливість, особливо якщо вони не можуть забезпечити добробут населення та не відповідають сучасним цінностям. Російська ідея руського мира виявилася нежиттєздатною та відштовхнула значну частину суспільства як в самій Росії, так і за її межами, особливо після агресії проти України. Зростання національної самосвідомості на підконтрольних територіях. Імперії стикаються з опором, коли підкорені народи розвивають власну національну ідентичність та прагнуть до самовизначення. Війна в Україні лише посилила українську національну свідомість та бажання остаточно вирватися з російської сфери впливу. Також зростає національна самосвідомість серед деяких національних меншин всередині самої Росії. Зовнішній тиск та ізоляція. Імперії, які проводять агресивну зовнішню політику, часто стикаються з міжнародною ізоляцією та санкціями, що підриває їхню економіку та міжнародний авторитет. Росія перебуває під значним санкційним тиском через її агресію проти України. Військові поразки. Військові невдачі можуть підірвати міф про непереможність імперії та спровокувати внутрішню нестабільність. Війна в Україні продемонструвала вразливість російської армії та її нездатність досягти заявлених цілей. Щодо російської мови, зменшення сфери впливу, домінування мови імперії тісно пов'язане з її політичним та економічним впливом. Втрата Росією контролю над колишніми радянськими республіками призвела до зменшення сфери використання російської мови в цих країнах, поширення інших мов.
У багатьох колишніх радянських республіках відбувається активний процес зміцнення національних мов та витіснення російської з публічної сфери. Втрата привабливості. Агресивна політика Росії та її імперські амбіції призвели до зниження привабливості російської мови як мови міжнародного спілкування та культури за межами її традиційної сфери впливу. Вплив глобалізації та англійської мови. Англійська мова продовжує зміцнювати свої позиції як лінгуа франка у багатьох сферах, що також обмежує потенційне поширення російської мови на світовому рівні. Висновок. На основі історичного досвіду Російська Федерація перебуває на критичному етапі, який характеризується ознаками занепаду імперського впливу. Війна в Україні стала каталізатором багатьох негативних тенденцій, оголивши слабкості російської політичної та військової системи та посиливши прагнення колишніх підконтрольних територій до незалежності. Російська мова також стикається зі зменшенням сфери свого впливу та втратою привабливості. Звичайно, історія не є лінійним процесом, і майбутнє Росії та російської мови залежатиме від багатьох факторів. Однак на даний момент, спираючись на історичні паралелі, можна стверджувати, що Росія переживає глибоку кризу своєї імперської спадщини, і її вплив у світі, а також домінування російської мови, ймовірно, будуть продовжувати зменшуватися.